Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді погружний гідростатичний датчик рівню виробництва WIKA, модель I L десять. Вказані погружні датчики тиску використовуються на водоочисних спорудах, на каналізаційних станціях, на підприємствах по виробництву біогаза і так далі. Вид вибухозахисту Ex «i», іскробезпечне коло. Датчик тиску можна вибрати із різною довжиною кабелю. Тут довжина кабеля десять метрів. Вихідний сигнал чотири двадцять міліампер. Також можна вибрати різні діапазони вимірювання. Захист датчика I P шістдесят вісім. Погружна довжина до трьохсот метрів. Можна вибрати кабель із двома типами ізоляції. Клас точності нуль цілих п'ять десятих. Такого датчика можна вибрати прилад із підвищеною точністю нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Сполучення з атмосферою відбувається через кабель. Також дані вказані на етикетці. Видно діапазон вимірювання, вихідний сигнал чотири двадцять міліампер, напругу живлення. Такий чудовий прилад виробництва WIKA, Німеччина. Ex «i» виконання.